Всіх вітаю, це канал SmartPhone.ua та Андрій, і у мене на огляді смартфон realme одинадцять Pro plus. Це класний апарат середнього цінового сегменту. У нього хороша продуктивність, достатньо пам'яті, хороші камери, шикарний дисплей, ну і зарядка сто ват. І доволі таки нормальний прайс. Його можна дізнатись по лінку з опису до цього відео. Ну а в цьому ролику я розповім деталі по дизайну. Він також дуже цікавий і оригінальний. Покажу можливості по частині продуктивності, а саме скільки цей смартфон набирає в Antutu, а також покажу приклади зйомки на камери. Ну і це не все. Всі подробиці побачите далі в відео. Тож, якщо цікаво, дивіться. Починаємо з дизайну корпусу та габаритів. Бачите їх перед собою, і товщина, якщо помітили, всього вісім і два міліметра. І в руці цей смартфон лежить дуже добре, навіть якщо вона у вас буде невелика. Фронтальна панель плавно переходить в тилову, а на кутах немає гострих елементів. В руці, ще раз повторюсь, цей смартфон лежить ідеально. Без сумніву, бренд приділив дуже багато уваги дизайну цього пристрою. Та й самі ви все можете побачити, подивившись на тилову панель. Це преміальне покриття з веганської шкіри, відтінок Sunrise Beige. Цей матеріал дуже добре імітує справжню шкіру і дуже приємний на дотик. Він дуже ціпкий до руки і не збирає на собі жодних відбитків пальців, їх тут просто не видно. В комплекті зі смартфоном зможете знайти прозорий чохол, але, як на мене, це, звичайно ж, плюс, але я б особисто не одягав його на цей смартфон, бо аксесуар, як на мене, нівелює всі старання дизайнерів і тих, хто підбирав матеріали для корпусу realme одинадцять Pro plus. Світлу імітацію шкіри доповнили дуже органічно золотистими ребрами. Зверху вони матові, а на краях права та зліва блищать. Телефон виглядає дуже збалансованим в плані стилю, дизайну, і його хочеться тримати в руках. На тиловій панелі бачимо логотип, а також великий п'єдестал, який вміщує в собі камери, а також спалах. Як вам така комбінація? Своє враження напиши в коментах до цього відео. По правій стороні корпусу розмістили кнопку живлення та клавішу, яка відповідає за регулювання гучності. Зліва нічого немає, зверху динамік та мікрофон, знизу слот для картки, лише для двох сім-карт, Type-C порт, мікрофон, а також ще один динамік. Цей смартфон може програвати стереозвук. І навіть на максимальній гучності динаміки звучать дуже достойно, і для приміщення в двадцять-двадцять п'ять квадратів їх вистачає. Підтримується Dolby Atmos. Спитаєте, де сканер відбитка пальців, чому його немає в кнопці живлення? Немає, тому що він вбудований в екран.
І відпрацьовує відмінно, швидко та якісно, без помилок. У мене до збірки, підбору матеріалів та зовнішності realme одинадцять Pro Plus взагалі ніяких питань. Що б ще хотілося, то, мабуть, водозахисту, хоча б по ай пі шістдесят сім, а краще по ай пі шістдесят вісім, але, на жаль, в цьому смартфоні немає. Ну і ціна відповідна, він середнього цінового сегменту. Далі розповідаю про екран. Дисплей тут шість і сім дюйма, матриця AMOLED, роздільна здатність Full ейч ді плюс, частота оновлення до ста двадцяти герц. Екран займає дуже багато місця на фронтальній панелі, майже дев'яносто чотири відсотки. Краї дисплея заокруглені. Фронталка розташована по центру дисплея і вона займає дуже мало місця. Максимального рівня яскравості смартфона достатньо, щоб ви могли працювати навіть в дуже сонячну погоду, а мінімального значення з комфортом вистачає, щоб можна було читати вночі. Відповідні режими, які мають покращити стан ваших очей, якщо ви працюєте зі смартфоном вночі, є. Перемикаючи екран в роботу в режимі сто двадцять герц, ви покращуєте і візуалізацію анімації, і більше насолоди отримуєте в іграх, які це підтримують. Як на мене, то можливості дисплея відповідають ціновому сегменту, в якому продається смартфон, і ні в чому не поступаються конкурентам. Тож за дисплей ставлю оцінку відмінно. Далі про апаратну складову і відразу показую результати в бенчмарку Antutu п'ятсот вісімдесят вісім тисяч балів. Цього ось так от вистачає, щоб ви могли грати в найсучасніші ігри. Оперативки в моєму смартфоні дванадцять гігабайт, а вмонтована пам'ять на п'ятсот дванадцять гігабайт. І цього також вистачить, щоб ви могли і велику кількість додатків запускати одночасно, і зберігати велику кількість контенту, який не знімаєте на основну та фронтальну камери. Ну а також зможете встановити багато ігор, дуже багато. Так от, процесор тут Dimensity сімдесят п'ятдесят. Це шестинанометровий чіп, у якого основна пара ядер працює на частоті два і шість гігагерца. Графіка Mali джі шістдесят вісім ем сі чотири. За три тижні активного користування realme одинадцять Pro Plus у мене до нього по частині продуктивності жодних зауважень. Він завжди працював швидко, завжди виконував те, що я в нього просив, і дуже швидко запускав додатки, які мені були потрібно, а особливо ігри. Звичайно ж, в цьому смартфоні сучасний Bluetooth, Wi-Fi два і чотири та п'ять гігагерц, ен еф сі, а перед собою бачите швидкість, яку я зміг витягнути зі свого роутера, підключивши до нього realme одинадцять Pro Plus. Перед вами швидкість на закачування та на відправку даних. Канал у мене один гігабіт.
Тестовий смартфон працював на Android тринадцять, цікаві режими з плаваючими вікнами, допоміжними боковими панелями. Все тут є. Оболонка дуже комфортна для повсякденного користування, до неї можна швидко звикнути. Далі про автономність realme одинадцять Pro plus. Батарея всередині на п'ять тисяч міліампер на годину і заряджається від сто ватної зарядки, яка йде в комплекті. І всього за тридцять хвилин ми маємо повну батарею, але лише якщо використовуємо зарядку з комплекту. Кому цікаво, то за п'ятнадцять хвилин смартфон заряджається до п'ятдесяти шести відсотків. А за три хвилини, поки ви чистите зуби, він може зарядитись більше ніж на десять відсотків. Це круто. Наскільки довго можна розтягнути автономність цього пристрою? Максимум, що мені вдалося, це десять годин тридцять хвилин. Це коли я просто дивився відео. Яскравість екрана була десь приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків і відео крутилося через YouTube. Чи можна розтягнути заряд realme одинадцять Pro Plus на два дні? Так, можна, але чи варто? Адже цей смартфон призначений, щоб ним активно користувались і в браузері, і в іграх, і, звичайно ж, знімали на його камери. Про них і розповідаю далі. По характеристикам від виробника та тим модулям, що бачимо на тиловій панелі, маємо три камери. Першу на двісті мегапікселів, другу на вісім, третю на два мегапікселі. Перша камера Samsung ISOCELL H P три двісті мегапікселів Super Zoom. Апертура один шістдесят дев'ять з оптичною стабілізацією. І це відразу плюс виробнику. Декілька прикладів зйомки на цю камеру бачите перед собою, а більше по лінку з опису до цього відео на порталі SmartPhone.ua. Там також приклади відзнятого мною відео. восьмимегапіксельна камера ширококутна, має апертуру два і два. Декілька фото показав, і ви можете помітити, що картинка виглядає досить насиченою та природньою. І так, це дійсно так, причому що Realme сама називає цей смартфон найкращим по частині камер з тих, що є в неї в продажу. Що по особливостям меню камери, те, що вона пропонує зум одразу нуль шість, один, два ікс та чотири ікс. Це зручно, а от цифровий зум може збільшити картинку до двадцяти ікс. Вночі камера з апаратною складовою самого смартфона також відпрацьовує дуже коректно. І на знімках ми отримуємо і достатньо світла, і мало шумів. Фокус працює швидко, оптична стабілізація – приємний бонус, який реально допомагає. Допоміжних режимів достатньо, щоб ви могли робити знімки і зоряного неба, і макрофото. Селфі-камера також не підкачала. Перед собою бачите декілька прикладів фото, які я зробив на неї. Щодо можливостей запису відео, то основна камера пише чотири ка до шістдесяти кадрів в секунду. Приклади зйомки в описі до цього відео.
Підводжу підсумки по смартфону realme одинадцять Pro plus. За три тижні активного користування роблю висновок, що це дуже збалансований смартфон і по апаратній складовій, і по можливостям камер, і по тому, що видає його дисплей, наскільки якісна та крута в нього картинка. Особливе місце в моєму висновку – дизайн. Таких смартфонів на ринку дуже мало, і realme одинадцять Pro Plus виділяється серед конкурентів, особливо своєю тиловою панеллю під шкіру. Ну а також не можу оминути зарядку швидку сто ват до ста відсотків за тридцять хвилин, а також можливості стереодинаміків. Звучать класно. Тож реально немає навіть по мінімуму, за що причепитись до цього пристрою. Тож рекомендую. На цьому у мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. А якщо виникли питання по realme одинадцять Pro plus, задавайте в коментарях до цього відео, обов'язково відповім. До зустрічі!